Новий тиждень я вигулюю себе, їду в секонд. Це саме найкраще місце для прогулянок. В даному випадку це Баул, Академмістечко, Київ. Пройшлась по верхньому одягу, було всього дуже багато, різних пуховиків. Причому вони були натуральні пуховики на пуху і пух-перо. І синтетичного було багато, а от саме пуханів було повно. Приблизна ціна сімсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят гривень за отакий БУ пуховичок. Тоді я перебрала їх сотні тих пуховиків, шукала куртку для мами, а от бачила отакий ментолового кольору пуховичок, він гарно набитий, такий класний, трошечки був забруднений, коштував триста п'ятдесят гривень, була в той день знижка мінус п'ятдесят відсотків, тому він виходив взагалі якісь копійки. Це яскравий красунчик я вам покажу у примірці, також пуховичок, шикарна знахідка, але я його не купила. І е, отаке пальто, е, воно оздоблене натуральним хутром, пухове, тепле, класне, набите, е, дев'ятсот п'ятдесят гривень, мінус п'ятдесят відсотків, рахуйте самі, скільки воно могло б коштувати. Ну і було безліч класичних пальто, які хочеш з вовною, з синтетикою, довгі, короткі. Оце біле було у минулому моєму влозі, воно досі висить. А яка ж ця куртка красива була, така як вишиванка наша українська. Таке враження, що вишите хрестиком, але це ні, це така тканина. Я публікувала в себе її в Інстаграм, в сторіс кидала, думала, що, можливо, когось вона зацікавить, але ніхто не відізвався, тому залишилась ця куртка в магазині. Пальто від Zara, дуже трендовий колір. Я його купила, воно буде у мене в наступних оновленнях в Інстаграм. Звісно, я пішла на сукні, їх там було така кількість, і багато було суконь від ейч енд ем. Реально були і сукні, і кардигани, і якісь короткі, довгі, і без рукавів сукні були, і саме від ейч енд ем. Не знаю, чого так багато саме цього бренду. Отак дивишся, насправді таке враження, що вони всі в катишках. Ні, сукні були в різному стані, але в основному вони були в гарному стані доволі. І далі така, така сукня у нас трапилася на моєму шляху. Вона була, знаєте, так оздоблена, як вишиванка, дуже цікаво, і на пишну жіночку сіла б дуже добре. Спідниця від ейч енд ем, вона така важуча була, мабуть, цілий кілограм заважила. Я, чесно, не, ніколи не бачила таких важких спідниць. Я не знаю, як можна її носити, мабуть, щоб вітром не здуло.
Ну і переходимо в примірку. Ця сукня з віскози, дуже гарна, легка, красива, але втрачений поясок, тому я її не купила. Ну і приміряю цей жакет, він реально шикарний, але я його не купила, тому що знайшла на воротнику потертий таке одне місце і прийшлось залишити. Як і цей кардиган, який не зовсім гарно сів, оці широкі рукава, це такий фасон, але таке враження, що вони розтягнуті. Ну і цей красунчик в такому кольорі бордо, дуже гарний, він без підкладки, підійде на весну чи на осінь. Є він на сайті досі, можна його подивитись. І такі штани купила для себе, вони на мене величезні, мабуть, на два чи на три розміри, але нічого не випаду. І вже я коли вискакувала з секонда, побачила отаку фліску, купила зятю, вона доволі таки тепленька, гарна. Поверталася додому, сіла позаду, біля мене сиділо три дядька, від яких так гарно пахло перегаром. Я не чула запаха перегару років десять. Мені якось згадалися такі юнацькі роки, де ми були безтурботні і щасливі якісь. Люблю їздити в маршрутці, мабуть, тому що мені не приходиться їздити на ній в час пік. <laughs> Ну і трошечки кадрів нашого Ірпеня. Я обожнюю своє місто, люблю його всією душею. А ви підписуйтесь, бережіть себе і до наступних відео.